Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. До нас сьогодні в продаж заїхала ось така класна Subaru Impreza. Це у нас 2008 рік, 2 літра бензин на механіці, 300 тисяч з лишнім пробігу. Зараз покажу її по салону. Нас зустрічає ось такий класний, гарний колір, красний, на безключовому доступі передніх дверей. Посередині у нас в салончику є підігріви передніх сидінь, є кондиціонер, гарна мультимедіа з ауксом, з дисками, 320 тисяч ріднього пробігу по автомобілі, гарний класний салончик на електричному регулюванні дзеркал, є також старт-стоп, повний електропакет, механічне електрорегулювання сидінь. По задньому ряду у нас все ідеальненько, ніде нічого не затерте, не протерте. Класний задній ряд автомобіля, як і карти. По колу у нас автомобільчик ось так гарно виглядає, взагалі без нарікань. Чудовий автомобіль за свою ціну. Знаходиться він у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Його ж можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там в першу чергу ми публікуємо наші нові надходження.